Я вітаю всіх, хто любить е, такі ровівські ігри. Сьогодні ми почнемо проходити е, Bad Piggies. Е, з якого це дива я почав грати Bad Piggies? Та просто захотілося. І так, е, у мене тут все по нулю, тому, е, ну, в общем, я розкажу про управління і всяке таке. Так, е, для любителей свиней і слабонервних е, кажу закрити зараз всі очі. Ну, не прямо сейчас. Трошки пізніше. Да. Е, що з ними потім буде? Це самі знаєте. Кстати, у мене тут є один ще один любитель такий. м, Я вам показувати його не сильно так і хочу. Ладно, так и быть, покажу. Тон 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 тон. А, ну ладно, все одно мало видно. Ладно, давайте дальше. Так, ну первый уровень, я сразу скажу таємницю, можно так просто нажать и... Оп, оп, оп. Ладно, так підніму. Поїхали. Ну, перший уровень, як завжди, дуже простенький, там хоча б можна було самого свинтуса пустити. Ну, це було просто небезопасно. Так, без... А, ну, а. Без карабамів це значить, що, ну, без всякого такого. Ну да, тут трошки буде поважче, так. Так, стоп. Ні, подожди, кажется, тебе сюди надо. Ну, не кажется, а так і є. Бум! Так, ми не встигли. Та підожди ж ти! Якщо, в общем, не встигли, то треба ще раз попробувати. По ідеї, ця комбінація завжди в мене спрацює. Давайте ще раз попробуємо. І... Ну, в общем, вона получается. Считаю, що ми пройшли на три зв'язочки. А, ну да, тут же є інший спосіб. Чу, блін. Я ж забув, що воно сохраняє. Поїхали. В общем, якщо ти не встигнеш, то я тебе... Я з тобою нічого не зроблю. Ну да, е... в чому довести, що це все рівне, бачите? От эту. От это не введене. А вот это все обведене. Значить, це ви зробили, а це ви перед цим зробили. Ну, зірочки в мене все одно ж три. Ладно, давайте далі. Так. По ідеї, тут можна двома способами пройти. За сім секунд. Е, за сім секунд я трошки потом покажу. Що, давайте починаємо. Ні, це ми зараз не за сім секунд. Це ми зараз проходимо, щоб собрати цю штуку. Ну, як же воно там? Стой, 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 стой. Блін. Всегда забуваю про це.
Ну і ладно, самі доповзем якось. Без руки, без руки або, або без ноги, но все одно доповзем. Ладно. Так, стоп. Е, на оці спеціальні штуки ми отдельне время, ну ми потом. Просто ставите свинтуса туди і ждете, поки він туди докотиться. Ой, трошки не то. Отак надо було. Да, вибач, Свинтус, ти такий милий. Такий круглий. Так, ну тут у нас сразу декілька мотивів. Так, це щоб на время пройти. Е, показую ще раз, як на время. Ну, хто, якщо не запомнив. Так, на время, щоб на время пройти, наш Хрюндель отут був. Щоб на скорость. Ой, щоб на цю штуку, по-моєму, отут. Ой, только надо було понижче. Ед забув. Головисько взяв. От. Не, прям рикошет. Я не понимаю, як він після такого вижив. Ну хоча б фізика в ігрі є. Оце радує. Ладно. Так, отут е, про пакуночок головне не забудь. Не, по-моєму, так не можна. Ой, бідний ти мій Хрюндель, давай постарайся. Це такі очі, як у Хіробріна. Так, надо чуть-чуть, давай ще чуть-чуть, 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 чуть-чуть. Так, головне вовремя зупинить. І... Да, молодець. Ну, там би ще чуть-чуть він би провалився. А яка це у нас? П'ята. Не, конечно, ну то я місії не помню, як її на три пройти, щоб аж. Ну там буде дуже рано, дуже важко. Так, гонки. Так, дайте подумаю. Напевно, гонки ми будемо випускати сразу після. Так, поняв. Пасхалочка. Ну, для нашого любого хрюнделя. Ой, да, только. Главное, забери, забери пасхалку. О, молодець. Тепер виконую місію. Так, що тут у нас? Ага, без пропеллера. Буде виконано, хрюндель. Хрюша ти моя така беззащитна. Не, безмозгова. Ладно.
Тя, і зразу на три. Просто-напросто було його поставити тройну посередині, та й, ну, ви самі все бачили. Так, подожди, тут я, по-моєму, щось тут було по-інакшому. А, без карабами. А, тут теж так все простенько. Ставимо кренділя сюди, і він, по-моєму, докотиться. По-моєму. Я точно не помню. Давай. А, ну да. <laughs> На пам'яті надо все знать. Ага. Ну, я думаю, ми по дванадцять серій, ну, цих, будемо по дванадцять проходити. Якщо воно зараз розвалиться, то треба ще раз перегравати. А, воно ж. А ні, молодець, Рундюр. Ти прям у нас оце прям. Вот ти прям який. Ну, я показав палець вверх. Так. Угу. Слухайте, я знаю, що тут їх можна міняти. Не треба мені про це нагадувати. Дайте ж ми оцей подарочок заберемо. Так. Тепер все трошки по-інакшому. Міняємо структуру. Бум, давай, давай, давай. Та ні, він не встигне. Да. Ой, ладно, ладно, ладно. Ой, чё, блин. Перепутав. Попробуем так. А, тока. Нагадую, можу, можна так дотиком нажати на той предмет, який може хоч якусь дію виконувати, і він піде. Ну, і воно буде тільки ту дію виконувати, а не всі зразу. Так, тепер, що тут у нас? О, сложноватый уровень. А це у нас який, по ідеї? Ну, десятий, ладно, у нас ще є час. Так, я точно не пам'ятаю, як це зробити. Ну, по-моєму, щось трохи пригадую. Ні, не так. Ждіть. По-моєму, так якось. Так, стоп. Спочатку ми от сюди. Так, тепер от сюди, потім от так. Да! Ну, да, на время ми не встигли, конечно. Ну ладно, на время. Ладно, давайте ще раз було. Я ж казав, що получилось. Тут надо тільки трошки ума прибавити і все.
Блин. Блин, ну, ну ладно, все, ви самі там догадаєтесь, як на время пройти. М, да, оце я помню. Це я не так сильно хорошо і помню, ну це дуже важко. Ну, ні, це не порівняно так важко, як останню, яку я хочу вам показати потім. Так. Ага. Сейчас ми вилетим. Ти диви, ні. Давай. А, блин. Та знаю я. Так, подождите, а что я тоді неправильно сделал? Ладно. Давайте логічно подумаємо. М, а у нас вони є? Та знаю. Чо я, чо я мучаю? Ем... Ну, по ділу. Ладно, зараз ми варіант Б попробуємо. Чи там. Бо він неодноразовий, він вічний, якоби. Тобто так можна сразу, що на всіх поіспользувати, там короля виграти. А потім вам скажу, як це виграти. Так, тепер. Ні, ми це, я це знаю, я це знаю, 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 знаю. Суть це все прекрасно знаю. Б. Ну ладно, попробуем цей. Блин, только а зачем? Ну ладно. Ну хотя бы воно быстро построило. Ладно, і останній, давайте дванадцятий. Ну, на сьогодні, по крайней мере. Або на теперішній час. Так, що тут у нас?
Занимает нету сил. Он один, всеми заброшен, из тумана слезы лил.
Музыка!
Драма голых улиц к ней ревниво. Е-е-е-е-е, это радио.
Ночь. Радио, дождь.
Ради него ты радио ждешь.
Ладно, подожди, по-моему, так.
Радио ночь, ради него ты.
Не надо времени ждать, долго искать, чтобы что-то решить.
Тьфу, блин. Я неправильно все сделал, ладно.
Не надо времени ждать, долго надо. Где-то есть море, и по небу
Ё-моё, чё я опять тепер неправильно сделал? Подождите, по-моему, так можно.
напротив, там же кто-то ждет звонка.
Да?
Ресницами усеян, грусть ладони. Е-е-е-е-е.
Та у нас не получается.
Радио ночь,
Хрюндель, куда я мне показ?
ты радио ждешь, радио дождь, радио ночь, ради него ты радио ждешь.
Ладно. Ой, блин, а вот пришлось мені ще мучиться. Хрюндель, скажи честно, ти з мене знущ...
По крышам копает,
Хрюндель з мене издевается.
и снова ночью будет одна, но только в чем ее вина, что для него
Чё я неправильно делаю?
чем она, ну зачем она им больна?
Блин.
Это радио дождь, радио ночь,
Ах.
ты. Это радио дождь, радио ночь, ради него ты радио ждешь, радио дождь, радио ночь, ради него ты радио ждешь, радио дождь, радио ночь, ради него ты радио ждешь, это радио
А, только, блин, догадался.
радио, ради него, радио, радио, радио ждешь.
Есть, там четырнадцать миллисекунд оставалось. Ну что ж. Ну что, всем спасибо за внимание, с вами был Мирик, и всем пока. Жди другой части.